Слава Україні! Люди ділилися інформацією із тими, хто в їхніх очах уособлював владу, наскільки влада готова була поділитися інформацією із людьми на підпорядкованих територіях, наскільки вчасно і оперативно і так правдиво було організовано це спілкування. Я запрошую до слова Альону Яцину, колишню радницю голови Сумської обласної держадміністрації, керівника обласної військової адміністрації, пані Альона, фахова медіаекспертка. І тут я хочу згадати те, що пан Олексій сказав. Та от звернувся президент, потім пауза, потім з'явився Арестович. Наскільки місцева влада потребувала колективного Арестовича, а наскільки були самостійні? Будь ласка.
Дякую за запитання. Спочатку відповім на нього. Арестовичем ми користувалися двічі за період окупації. Більше він нам ні до того, ні після не потрібен був. Хочу сказати, що зараз я не маю стосунку до обласної військової адміністрації, я тут вже не працюю з січня, але на той час, на початок війни, я була радницею Дмитра Олексійовича. У мене так само, як і у більшості тут, не було жодних конвертів, та більше того, у мене не було жодних обов'язків, і так само у мене не було жодних прав взагалі щось робити. Але я стала відповідати за інформацію від ранку 24 числа, і я дуже коротко розкажу, як це все було, тому що насправді медійна сфера, вона найбільш закрита з усіх сфер під час війни. І так має бути, і так має бути до перемоги. А може навіть і трохи далі. Тому, що ми робили? Значить, в перший день був створений чат, куди ми додали взагалі всіх представників ЗМІ, які у нас були в області. Також додали всіх блогерів, які існували, всіх адміністраторів так званих анонімних телеграм-каналів, які були в області. Тобто зібрали всіх людей, у кого була аудиторія.
Ми не дивилися на політичні якісь переконання, ми не дивилися на регалії, ще на щось. Це все відкинули і працювали разом. У нас було десь 150 людей. Ми ввели внутрішні правила для медійників. Це була така велика медійна рота, яка цілодобово обслуговувала все населення області. Ми випрацювали спільні правила, ввели стандарти війни замість журналістських. Ми ввели акредитації ще до того, як Збройні сили їх придумали. І, в принципі, десь на перші 3 дні ми просто транслювали людям, що відбувається. Десь бій відбувається, десь ще щось. Ми надавали інформацію, де працюють, які аптеки, де можна купити хліба. Тобто 3 дні це була просто поточна інформація, поки ми розбиралися, що з цим усім робити. Вот. Надалі робота була організована так. У нас у всіх медіа є спільний архів, де зберігаються всі фото, відео, вся інформація всього, що відбувалося. 90% з цього не опубліковано і опубліковано не буде, доки війна не закінчиться. Були знімальні групи чергові, які складалися з різних каналів. Це і Суспільне, і Відікон, і Україна, і НТН. Якщо щось в місті відбувалося, я казала, там, мені треба 3 знімальних, 2 знімальних, відправляла їх на місце, вони знімали, фіксували, закидували це в загальний архів, і далі ми спільно вирішували, що з цього публікуємо, що ні. Що було? Я думаю, що для вас, не для всіх не секрет, що в області не було ППО. Тобто більша частина Сумської області взагалі не знаходилась в зоні дії української ППО. У нас не було не те, що чим збивати літаки або ракети, в нас не було чим їх бачити. В центр військової адміністрації, як там він, координаційний, да, правильно називався, штаб, телефонували партизани, назвімо цих людей так, з кордону, або мені напряму. Казали: «Альоночка, самоліт летить на Суми». Ми писали в чат з тривогами, який потім теж окремо створили повітряну тривогу, телефонували в департамент, який включав сирени. І таким чином у нас працювала повітряна тривога по всій області. Це теж робили медійники. У кожної організації було розписані були чергування цілодобові, і люди отак от вручну постійно ставили тривогу, ховаючи людей. Охтирка, до речі, відокремилась потім дуже швидко, і охтирці давали ці сигнали напряму. Бо літак з Курської області летить скільки у нас там, 40 секунд. У нас не було часу на таку трикутну комунікацію.
Що ще? У цій загальній такій роботі медійної роти було те, що ми обговорювали все, що відбувається насправді, так, як воно є. І потім усі разом перший час формували офіційну позицію. Типу, відбувається отак, але ми кажемо лише отаку частку, тому що. Да? І всі журналісти розуміли, що відбувається, і всі розуміли, чому ми кажемо трошечки якби таку окрему частку з того, що є. Про підтримку духу людей, про недопущення паніки, про яку всі от говорили вже сьогодні практично представники усіх сфер, ми теж намагалися це медійно тримати. Тобто було таке, знаєте, такий собі залізний щит з інформації над областю. Вся інформація, яка подавалася, вона подавалася постійно, цілодобово, регулярно. Тобто у людей, і вона подавалася однакова на всіх взагалі майданчиках, на всіх ЗМІ, всіх телеграм-каналах. У людей не було там особливо бажання десь копатися, ритися і ще щось шукати. Щодо дезінформації і фейків, в перші тижні їх було просто навали. Окрема група з медійників, там десь близько 40 людей, ці фейки знаходили, діставали з вайбер-чатів різних, знаєте, да, оці чатики батьківські групи, якісь ОСББ, там, де довіряють люди. Вот. Тобто брали звідти інформацію, розвінчували фейки, робили там картинку, що це фейк або що це не фейк, розписували пояснення, і це все так само розкидали. В принципі, до кінця першого тижня війни суспільство реально було зібраним, воно було мобілізованим. І я думаю, що ось цей інформаційний купол, який існував, він зіграв велику роль в цьому. Також однією з моїх задач було зробити так, щоб про боротьбу на Сумщині знали всі, що вона тут відбувається, але ніхто не розумів, як. Я думаю, що силовики і правоохоронці розуміють, навіщо це було зроблено. Ми максимально приховували все, що відбувалося, скажімо так, у військових діях, хіба що десь, коли була така можливість, то хвалили наших хлопців, да, і розказували людям, що ми реально під захистом. Хоча ми всі розуміємо, що захисту у нас було, ну, небагато. Що ще хотілося би сказати? Також у мене були функції такі роботи, як прес-секретар Дмитра Олексійовича, і у нас був постійний зв'язок з єдиним марафоном, з усіма каналами, з усіма світовими ЗМІ. І моєю задачею було не тільки комунікувати ці ЗМІ, а ще й змушувати Дмитра Олексійовича виходити в ефіри, бо там по 3-4 години ефірів на добу, інтерв'ю на добу, постійна комунікація про Сумщину – це, ну, теж така велика частина роботи. Мене теж, певно, ненавидів за це весь штаб, бо я могла там, типу, прийти, його за руку забрати і поставити, записувати ефір. Вот.
Постійний був зв'язок з районами, з громадами теж у мене, десь для верифікації інформації, десь для того, щоб підказати, що можна казати в ефірі, що ні. Я дякую всім головам районів, які реально дослухалися до всіх порад, всі комунікували нормально. Не всі громади дослухалися, на жаль, але знову ж таки я дякую всім керівникам громад, які там десь дослухалися. Павло Петрович розібрався досить швиденько, бо там, знаєте, там, де літає, там люди найбільше розуміють ціну кожному слову.
Пані Альоно, от, да, підсумовуйте, і у мене до вас одразу є запитання, але спершу підсумовуйте.
Добре. У підсумку, я хочу сказати дякую кожному із тих майже двох сотень людей, які були залучені до створення цього медійного залізного купола, бо реально всі лишили свої якісь переконання, особисті образи чи ще щось за бортом і просто нормально працювали, не те, що працювали, вкалували цілодобово над тим, щоб в області все було окей. Дякую тим, хто досі тримає те, що треба тримати в архівах. І знаєте, що хочу сказати? У місті, куди дістає артилерія, а ми фактично зараз тут з вами знаходимось, в області, яку щодня обстрілюють, треба пам'ятати, що війна триває, і ціна інформації зараз так само висока.
Так, ціна інформації – це часто ціна людського життя. І функція оповіщення, яку взяли на себе засоби масової комунікації, в багатьох випадках вона якраз ці життя зберігає, рятує, і це дуже і дуже важливо. Але все ж таки дуже стисло, дайте мені відповідь на запитання, ви сказали, знали, що можна казати, а що ні. Так от, що не можна казати?
Про все, що не можна сказати, ми скажемо після того, як переможемо, і ще, думаю, за пару років після того. Ну, коротко, наприклад, да?
Так, ну,
Там, за перший тиждень ми, скажімо так, наловчилися працювати, вибудували всю систему, що де як робити, і почали гратися в інформаційні спецоперації, скажімо так. Я, звичайно, не буду про них зараз говорити, але як приклад, да, от одна з них, та, про яку я вже розказувала, я просто повторюся. Всі пам'ятають, коли росіяни попали в аміакопровод на Хімпромі. Був витік аміаку. Дякуючи ДСНС, це все швидко локалізували, прибрали. Але виникла одна така ідея цікава. Я телефоную знову ж там в департамент цивільного захисту, куди, кажу, зараз вітер у нас, да, яка роза вітрів. Мені кажуть, ну там на ті, на ті села. Я дивлюсь по карті, а це якраз частина там Краснопільського району, окупована територія.
Ну і ми пишемо, що хмара аміаку пішла в напрямку таких, таких, таких сел. За 2 години мені телефонують там наші розвідники звідти і кажуть: Альонушка, у нас ленд-ліз. Росіяни зібралися, буквально протягом півгодини вони втекли з усіх тих сел, вони кинули усю зброю, кинули все, що в них було, і просто втекли. Чи була це маніпуляція? Так. Чи була це свідома маніпуляція разом з усіма ЗМІ? Так. Але якщо 3 речення рятують десяток сел без жодної каплі крові, то я думаю, це було того варто.
То ми кажемо, це була військова хитрість. А це входить до правил ведення війни.
Скажімо так. Да. І оці всі правди, як ви кажете, да, вони мають зберігатися в таємниці.
Дуже дякую, дуже дякую.
Дякую.
Тепер я запрошую до слова Наталію Братушку, директорку телерадіокомпанії «Відікон». Будь ласка.
Вітаю вас, панове. Ну, якщо по днях, у мене, як і у переважної більшості 24-го, не було жодного конверта і інструкцій. Після наради в Сумській ОВА я приїхала на канал, зібрала колектив, і вже тоді було два сценарії дій. Перший – як діяти у разі, якщо ворог заходив в місто, і зробити так, щоб унеможливити ефір для того, щоб ворог його не використав на свою користь. І другий, який і спрацював, був робочий, ми організувалися і цілодобово в ручному режимі перший час, до того, як почали працювати Viber, телеграм-канали про сповіщення про тривоги, ми ставили тривогу і інформували населення про небезпеку. Паралельно з цим ми відслідковували ворожий ПСО і оперативно намагалися спрацювати для того, щоб його спростувати. Ми, от пан Андрій вже сказав, що ми слідкували за Києвом, а Київ слідкував за тим, що відбувається у нас. І це справді так, бо в перших числах березня мені зателефонували давні партнери з Укркосмосу і сказали, що є можливість вийти на супутник. Кажуть, є бажання, там зможете. Бажання, звичайно, було, але не було фінансів для цього. Про що я чесно сказала, бо якщо я щось беру на себе відповідальність, то я повинна розуміти, як я буду закривати ці питання. І тоді Борис мені сказав: добре, я знайду вам спонсора, але виходимо на супутник. І вже в середині березня, для того, щоб не тільки мешканці Сумщини, а вся Україна і Європа знали, що відбувається на Сумщині, і про порушення правил і звичаїв війни ворогом, ми вийшли на супутник. Був шалений зворотній зв'язок, і Я справді за це дуже вдячна нашим партнерам, які включилися, запропонували, і ми це зробили. Ще хочу згадати нашу поїздку до Тростянця, коли комунікація, але дивіться, ми спрацювали, самоорганізувалися, але були в постійній комунікації з Сумською обласною військовою адміністрацією. Це справді було 24/7, і всі дії були злагодженими, бо ми не потребували якоїсь додаткової мотивації, ми всі працювали на те, щоб ворог не зайшов у наш дім. А наш дім – це місто Суми, це Сумщина. І от коли по обіді 26 березня Альона сказала, 93-я виходить з Тростянця і буде гуманітарна група, колона йти на Тростянець, потрібні добровольці, хто долучиться. Звичайно, це була сіра зона, жодних гарантій безпеки не було, бо не проходили ще там розміновувачі. І я прийняла для себе рішення, що ми будемо у складі цієї групи, і разом зі мною оператор. Потім ще попросили взяти Олесю, і з нами був пан Тарас. Це була поїздка, яку я запам'ятаю на все своє життя, бо я дуже вдячна Тарасу за підтримку, бо він сів зі мною поруч. Ще один радник пана Живицького, Євген Гусь, організував мені бронік. Він був величезний. Я спочатку там почала щось пручатися, бо я не можу там взагалі повернутися, там якось керувати авто. Але коли військовий так впевнено подивився і сказав, що накази не обговорюються, то всі пручання мої <laughs> зразу припинилися, і я вже якось рулила тією автівкою. Так от, щодо цієї поїздки. Ми всі були як одне ціле. Ми розуміли, що потрібно доставити нашим людям гуманітарний вантаж, і ми це зробили. Справедливості раді я хочу сказати, що на той час ми не зустріли у Тростянці міську владу. Все, що привезли, і оргмоменти Тарас вирішував з ДСНСниками. Це хлопці справді герої, і ми обіймали кожного з них як рідного. Тоді ці бар'єри взагалі стирались. Я дуже вдячна Тарасу, скажу ще раз, бо ми цей матеріал вже випускали о 2:00 ночі, і він потурбувався про те, щоб ми безпечно завезли і мого оператора, і мене доставив додому. Знову і знову дякую. <laughs> Ця поїздка справді показала багато чого. Звичайно, усвідомлення того, що от ми робили, відбувається вже значно пізніше.
Тому що коли я для себе прийняла таке дещо фатальне рішення 24-го залишатися тут і працювати, і взяла на себе функції водія, і журналіста, і менеджера. Це було моє рішення, але ще була відповідальність за інших людей, які поруч зі мною погодились виконувати ці обов'язки. І це насправді важко, бо ти не можеш нічого гарантувати. Те, що, можливо, там може гарантувати держава там, да, на державних підприємствах. І за це я дуже вдячна своєму колективу, бо я впевнено можу сказати, що ми спрацювали добре. Невідмінно, звичайно, тому що це все було вперше, і жодних там уявлень, як діяти в умовах війни, я не мала, але ми спрацювали достойно, і мені не соромно не за один день, не за одну подію. Я дуже вдячна своєму колективу.
Дякуємо, дякуємо, пані Наталю, дякуємо. Олеся Боровик тут уже була згадана. Передаємо мікрофон їй, журналістка, колега, будь ласка.
Доброго дня всім. Мене звати Олеся Боровик, я журналістка. На той час, коли Суми були в оточенні, я працювала кореспонденткою регіональною на телеканалі «Україна». Зараз це «Ми Україна». Так, ну вже про те, що, власне, робили журналісти після 24-го, розповіла колега моя Альона та пані Наталя. Ну, в принципі, ми теж з ними були і в Тростянець я поїхала із пані Наталі. Що хотілося б додати до цього? Про те, що листів, інструкцій не було, це не лише там в влади не було, і в журналістів не було навіть редакційних завдань, тому що редакція в Києві теж розуміла, що вона не може там сказати мені: іди там, Олесю, подивися, що там відбувається, там, чи висить прапор російський в нас на адміністрації, як це було в перший же день, росіяни там сфотографували якийсь прапор, і ця інформація вже пішла, і вже тоді почали говорити про те, що поліція кудись там масово виїхала в інше місто, і тут уже прапор висить, що робити? І, звісно, що журналістам почали ж задавати ці питання. Да, я тоді що зробила, це пішла, дійсно подивилася, чи висить цей прапор. Можливо б зараз уже, як бачачи ті звірства, що роблять росіяни, я б вже цього не зробила. Але тоді, от навіть якщо Альона говорила, що давали журналістам там інформацію і фото з обстрілів, але журналісти такі люди, що вони хочуть все це переконатися, побачити на свої очі. І тому доводилося дуже багато їздити містом, де це можна було. І для мене було важливо поїхати вже після окупації, в ось ці перші поїздки, щоб подивитися дійсно, що там відбувалося, послухати тих людей, які хотіли дуже говорити. У нас зазвичай дуже важко там зупинити людину на вулиці, було там записати бліц-опитування, ну, колеги-журналісти зрозуміють, про що. А тепер всі хотіли говорити, всі хотіли розповісти свої, ну, болі, емоції, переживання. І це також, я вважаю, важлива роль була тоді журналістів вислухати цих людей, зафіксувати ті всі моменти, які були, бо ж зараз уже в тому самому Тростянці немає того, чого побачили журналісти там 26-го, 27 числа. Ну так, я мало говорю, у мене все, мабуть.
Ви дуже добре говорите. У мене запитання, Олесю, наскільки вам тяжко, чи ви сприймаєте це як необхідне і тому не так тяжко обмежувати себе от у видачі інформації з огляду на воєнний стан? Там ми знаємо, є вимоги певні від Міністерства оборони, є вимоги від місцевих адміністрацій, є те, що дехто називає самоцензурою, а я називаю це власною редактурою. Наскільки вам це тяжко, наскільки це вам корисно на майбутнє?
Так, журналісти завжди знали завдяки цьому, телеграм-канал у нас був свій, Альона його зробила, знали дещо більше інформації, але видавали менше. Для мене завжди була самоцензура, що в військовий, що не в військовий стан, аби моя інформація не зашкодила. Нехай там це не погоня там за лайками, за сенсаціями, за якимось там вау-ефектом, але ну, в мене головне було, щоб вона не зашкодила. Ні військовим, ні цивільним. Ну, я так роблю. Не знаю, як хто інший робить.
І тут перед нами постає ще одне запитання. Як швидко ми можемо переконатися в тому, що така наша поведінка не шкодить?
Ну, я думаю, це все, ну, напрацьовується, від досвіду залежить.
Дуже дякую. Одна із історій, яка вразила мене як журналіста найбільше, і вона стосується Сумської області, колеги можуть сказати, наскільки вона правдива. Мені дуже хочеться, щоб вона була правдива. Це коли настало звільнення окупованих районів, що місцеві газетярки і газетярі надрукували тиражі своїх оцих районних газет, котрим давно-давно предрікали загибель, і відвезли у звільнені громади.
Таке точно було у Шосткинському районі, адже північ нашої області, він трохи там погано з охопленням щодо телебачення, щодо інтернету. І справді, да, ми знайшли там гроші спонсорів, передплатили газети, які хто зна скільки не виходили, зробили це, так.
Оце просто колосальна історія, котра показує, що у мирний або відносно мирний час нам дещо може видаватися застарілим, несучасним, немодним. А коли доходить до справи, люди в Київській області, в окупованих районах, покладалися лише на радіо для того, щоб діставати інформацію. Люди в Шосткінському районі раділи, тому що вони отримали, я ж кажу, відспівані вже оці кимось районні газети. Тому що те, що коїться в Вашингтоні, в Києві або ще десь, вони можуть дізнатися із інтернету і так далі. А те, що коїться в сусідньому селі, часто густо може розповісти лише місцевий якийсь засіб масової комунікації. Дуже вам дякую за це, це потрібно розвивати.
Пане Андрію, можна короткий підсумок?
Так, треба.
Дивіться, щодо журналістів, інформацію, яку вони обмежують, ви знаєте, на Сумщині така ситуація, що правила комунікації у нас написані кров'ю наших людей і написані нашими помилками в перші дні війни. І в нашій області журналісти не задають дивних питань, чому це можна викладати, чому це не можна писати і так далі. У нас була, коли починається війна, починаються геть інші діяти правила. У нас була ціль зберегти якомога більше людських життів, нормальної психіки і якомога швидше допомогти військовим і цивільним зі зброєю звільнити область. Ми це зробили.